В чому різниця між platoon та troop? Чим battalion відрізняється від regiment та battle group? З яких підрозділів складається британська армія? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це проєкт ENG for UARMY. І в цьому відео ми розберемося із загальною структурою підрозділів британської армії. Ця тема вкрай важлива, тому що кожному військовослужбовцю необхідно знати англійські назви підрозділів різної чисельності, їх склад, командування та підпорядкування. І сьогодні я дам вам узагальнену характеристику, щоб сформувати розуміння системи та зв'язків між підрозділами. В реальній армії організація, чисельність, кількість підрозділів меншого розміру в складі великих формувань може відрізнятися, залежно від їх історії, традицій, призначення та роду військ. Ми будемо розбирати структуру на прикладі піхоти infantry і розглянемо composition, які менші підрозділи входять до складу, total strength або total troops, чисельність, кількість людей у підрозділі, commander, звання командира, а також інші деталі. В одному з попередніх відео ми вже розбирали детально систему звань у британській армії, тому якщо ви його не бачили, рекомендую вам його подивитися. Fire Team – найменша тактична одиниця, включає трьох-чотирьох рядових privates, якими командує Lance Corporal. Його називають a Fire Team Leader. A Fire Team Leader контролює the micro-level tactics of the fire team. Умовно кажучи, вирішує, кому за яким деревом зайняти укриття. Section складається з двох fire teams, які називаються Charlie and Delta, і налічує від 8 до 10 воїнів. Командир – некомісований офіцер у ранзі Corporal or Sergeant. Section є найменшим елементом в британській армії, якому призначаються задачі у підрозділі. Fire Team, хоча і є окремою групою на чолі з лідером, не може напряму отримувати завдання від командування вище. Platoon складається з трьох-чотирьох sections та штабу headquarters. За чисельністю налічує від 25 до 36 особового складу. Командує некомісований офіцер lieutenant or second lieutenant, якому допомагає некомісований офіцер sergeant.
Platoon – це назва для піхотного підрозділу. В Armor – танкових військах, Artillery – артилерії та Engineers – інженерних військах. Підрозділ у 25-36 людей називається Troop і також є під командуванням Lieutenant or Second Lieutenant. Company – рота зазвичай складається зі штабу headquarters та двох-трьох взводів platoons і включає 100-150 солдат. Роти в британській армії зазвичай називаються літерами Alpha, Bravo, Charlie, а взводи platoons в складі рот мають порядкові номери. Відповідно, Alpha Company consists of 1, 2 and 3 platoon. Bravo Company includes 4, 5 and 6 platoon. До речі, якщо ви пропустили відео про Alpha Bravo Charlie, тобто військовий алфавіт НАТО, вам варто подивитись його на нашому каналі. Інколи роти мають назви залежно від їх призначення. For example, Fire Support Company – рота вогневої підтримки. Headquarters Company – штабна рота. Командує ротою OC – Officer Commanding, у званні майора – a Major. Допомагає адмініструвати роботу некомісований офіцер – a Company Sergeant Major у ранзі Warrant Officer Class 2. В артилерії роті відповідає a battery – батарея. У бронетанкових та інженерних військах роті відповідає a squadron – ескадрон. Battalion в британській армії налічує від 500 до 1000 солдат. Складається зі штабної роти Headquarters Company та кількох рот піхоти Infantry Companies, як правило, до 5. У складі батальйону Headquarters Company забезпечує адміністрування, командування та логістику provides administration, command and logistic elements. Командир батальйону CO – Commanding Officer, у званні Lieutenant Colonel. Йому допомагає a Regimental Sergeant Major, Warrant Officer Class 1. В британській армії є бойові батальйони Combat Arms Battalions, батальйони бойової підтримки Combat Support Battalions та батальйони тилового забезпечення Combat Service Support Battalions. Питання, яке мені часто задають мої студенти: в чому різниця між battalion та regiment?
Regiment – це полк, але не варто забувати, що найменування підрозділів в армії Британії досить специфічне через традиційні та історичні причини. Тому часто виникає плутанина з термінами battalion та regiment. Термін battalion використовується в піхоті британської армії The British Army Infantry та деяких корпусах, включаючи The Royal Electrical and Mechanical Engineers, а також Intelligence Corps – розвідувальний корпус. В сучасній піхоті британської армії у новостворених підрозділах regiment – це підрозділ вищого порядку, ніж battalion. Піхотний полк Infantry Regiment, як правило, складається з декількох батальйонів – several infantry battalions. Але в інших родах військ британської армії частіше використовують термін regiment. І тоді поняття battalion та regiment можуть означати підрозділи однакового розміру та чисельності. Тобто підрозділ називається a regiment, але включає стільки ж людей, як і battalion. Щоб зрозуміти, скільки батальйонів налічує конкретний regiment у сучасній армії Британії, треба звертатися до історії. Наприклад, поглянемо на The Grenadier Guards, гвардійців, one of the oldest and most iconic regiments in the British Army, один з найстаріших та найбільш канонічних полків в британській армії. Як ви гадаєте, скільки батальйонів налічує цей полк, який існує з 1656 року? Протягом Першої світової війни The Grenadier Guards розширились з 3 батальйонів до 5. А пізніше, протягом Другої світової, у складі було 6 батальйонів. Але after the Second World War полк був скорочений до 3 батальйонів, після до 2 і, finally, в середині 90-х до одненького батальйону. І зараз в ньому one battalion, що налічує 558 personnel, а також одну окрему роту One Independent Company і одну резервну роту One Reserve Company. Тому майте на увазі, що взагалі-то regiment – це підрозділ, що включає від 3 до 5 батальйонів, але на практиці може бути так, що regiment має всього один battalion. Маю надію, що мені нарешті вдалося прояснити для вас це питання. Під час війни або військової операції on operational tasks батальйон реорганізується у Battle Group – оперативно-тактичну групу або бойову тактичну групу, у складі якої для виконання місії до Battalion Headquarters Company, Support Company та Two Rifle Companies піхотних або стрілецьких рот додаються Attached Elements – Armor, Engineer, Aviation Units.
При виконанні операції a battle group входить в склад бригади. Is assigned to a brigade. Brigade під час операції складається з 3-5 infantry battalions або battle groups та елементів підтримки support elements. Це reconnaissance – розвідка, artillery – артилерія, engineers – інженерні підрозділи, supply – забезпечення та transport – транспорт. Бригадою командує a brigadier, і в середньому чисельність бригади 3-5 thousand people, 3-5 тисяч осіб. Бригада формує частину дивізії division. Division в британській армії – це тактичне з'єднання у складі 3 or 4 brigades. Чисельність 10-20 тисяч осіб. Кілька дивізій утворюють корпус a corps, або можуть напряму підпорядковуватись командуванню армії. Подивимось також на абревіатури, якими позначаються підрозділи різного розміру. Абревіатури зазначаються тільки на письмі, а читаються як full names за виключенням роти coy. І не забувайте про відмінності в назвах підрозділів однакової чисельності в різних родах військ. Підрозділ, що називається platoon в піхоті, в Armor, Artillery та Engineers називається Troop. Підрозділ, що відповідає роті Company в піхоті, називається Squadron в інженерних та медичних підрозділах або Battery в артилерії. В наступному уроці я поясню, як розповідати про військовий підрозділ in English, тому тисніть кнопку «Підписатися», так ви точно його не пропустите. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це проєкт ENG for UARMY, де ми вивчаємо English for the Military. Дякую всім, хто підтримує нас, і всім, хто захищає Україну.